Український бренд Enigma – це недооцінений український продукт чи просто хайп? Давайте розберемось.
Embery.
Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні ми поговоримо про український бренд тютюну Enigma. Хтось каже, що це топ за свої гроші, хтось каже, що цей тютюн взагалі не вартий бути на українському ринку. Сьогодні ми з усім розберемось і розставимо всі крапки над «і», так би мовити. Я зроблю чесний огляд Enigma і розкажу вам, що там по смакам, по жаростійкості і кому цей продукт підходить, а кому не підійде. І, власне, почнемо ми з історії бренду. Цей бренд з'явився на нашому ринку в 23-му році, буквально перед виставкою «Індустрія». Кальянна виставка, яка відбувалась в Києві в 23-му році. Вот. І на старті це було супер міцно, прям деякі люди, навіть, мені здається, більшість фанатиків кальяну, не могли навіть зробити тягу собі спокійно, тому що ну прям аж запирало в горлі, запирало в легенях. Але фанатикам міцного кальяну це прям залітало на ура. Які там були проблеми? Да? Окрім там моментів по аромкам, ще була доволі така в'язка консистенція, тобто забити його так, щоб взяти і забити спокійно, ну було важкувато. Ну і знов таки занадто висока міцність. Ну і сам бренд заявляв тоді і заявляє досі, що почали займатися виробництвом бренду Енігми завдяки натхненню від старого того от класичного танжа. І захотіли показати українській аудиторії пошановувачів кальяну, як може виглядати танж в українському виконанні. Ну так, дуже грубо кажучи. Як заявляє сам бренд Enigma, цей продукт для фанатиків смачного та міцного кальяну без будь-яких зайвих дрібниць. Ну і, власне, сьогодні ми в цьому розберемось, чи правда так, чи ні. Отже, як ви бачите, у бренда є три різні фасовки 40, 100 та 200 грам, тобто можна зручно брати і додому, і в роботу, в цьому плані все добре. Але нам з вами треба розібратись, що там і як по всяким технічним характеристикам. Тому давайте не будемо надовго розтягувати, підсовуйтесь поближче, зробимо з вами чашечку і поспілкуємось про все докладніше. Переходимо до забивки і перед забивкою давайте подивимось, що ж у нас тут по фасовкам. Значить, бувають ось такі 40-грамові пачки. Тут все доволі зручно. Тут у нас заклеєно таким скотчем, який можна обережненько тут чікнути.
Відкриваємо, і тут у нас пакетик з тютюном, звичайно. І ще такий момент, що тут у нас наліпка, тобто ми можемо її зняти з пачки і наліпити на судок, в який ми будемо пересипати, власне, тютюн. Далі у нас є ось такі от симпотні 100-грамові баночки. Все теж красиво виглядає. Тут у нас вже немає ніякого пакета. Зараз відкрию, покажу. Тут у нас одразу тютюн, але тут на самій банці є ось така от додаткова, не знаю, такий жолоб додатковий, завдяки якому сироп, навіть якщо б тут було багато сиропу, він не буде витікати з банки. І, власне, 200-грамовий. Не поняв. О, щось не захотіло закрутитись. І, власне, 200-грамовий ось такий от латок. Тут у нас, звичайно, все в пакеті вже йде. Ну і, власне, давайте цей смак і заб'ємо. Амазонія — це у нас гуава. Трошки забігу наперед, доволі такий гарний смак. Один з моїх фаворитів. Отже, я заб'ю на фанелі по одній простій причині, щоб у мене нічого під час огляду не згоріло. Як ми бачимо, доволі гарно, доволі в позитивну сторону змінилась консистенція. По-перше, що сам тютюн в плані нарізки став більш дрібно нарізаним, не знаю. По-друге, що консистенція стала менш липкою і набагато простіше її забивати в чашку. Неважливо, там в фанел чи в прямоточку. Звичайно, що якщо ми забиваємо повітряно на прямоточці, то це буде міцніше, ніж на фанелі. Але фанел вам трошки вибачить ваші помилки, або, як в моєму випадку, якщо кальян буде стояти там 5 хвилин без жодної тяги, наприклад. Да, і одразу важливий момент. Звичайно, що можна погратися там з забивками в дотик з Енігмою, але це більше, ну, типу, заморочки не потрібні, я б сказав так, тому що тоді доведеться помудохатись з жаром. Якби сам по собі тютюн не особливо жаролюбівий, це вам не там лагом, гідоніст, хевен, да, які треба на чотирьох прогрівати. Тут таких не треба танців з бубнами, так би мовити, з кількістю вугілля. Тут достатньо все по стандарту нагріти на трьох, курити вже ви дивитесь по ситуації, кому як більш комфортно, комусь на двох з кришкою, комусь на трьох. Це от більш-менш такий стандартний по старим міркам, тим паче, да, бо там в 2013 році ніхто не любив, коли на тютюн щось треба з ним якось інакше робити. Типу, <laughs> давайте, щоб все нормально прогрівалось там на трьох угольках максимум, і на цьому все.
Вот, це, власне, такий продукт. Ну і як я вже вам натякнув, да, що якщо там, типу, ви будете на прямоточки курити, підзавтикнете там хвилиночок на 10, то, типу, цей продукт можна спалити. Я б не сказав, що він там занадто якийсь ніжний, але в порівнянні з жаролюбивими тютюнами, то він, ну, не настільки жаролюбивий, скажімо так. От, приблизно така у нас забивочка. Зараз трошечки підрівняю це все. Ну і, власне, буду курити гуаву, розповідати вам все більш докладно. Наша чашечка забита, прогріта, полетіли байрактарчики. Кайф. От що-що, гуава прям кайф-кайф. Одразу пару слів буквально про неї. Це гуава, яка не терпка. От ми всі звикли в кальяні, що гуава така прям з терпкістю має бути, да? Тут вона така <laughs> максимально, я не знаю, ніжна, мабуть. Ну, коротше, до неї ще повернемось. Отже, йдемо далі по всієї нашій оцій от історії, по інформації по бренду. Да? Отже, кількість смаків дорівнює 34 на секундочку. Ну, тобто, палітра така, щоб кожен знайшов собі такий смак, який йому буде подобатись. Тепер повернемось до нашого кальяну. Отже, я забив на фанелі з глазурі і на прогрів я кинув 3 уголька, 5 хвилин, навіть без ковпака. Результат ви бачите. І це все одно так, типу, міцність відчувається. Не така, як, звичайно, на прямоточній чашці, але відчувається. Ситно, я б сказав, як мінімум. Отже, про прогрів я вам розповів. Тепер стосовно вибору чашок. Це не такий тютюн, який підійде от взагалі під будь-яку навіть саму хренову чашку. Ні, тут треба нормальні чашки брати. Ну, це в цілому з будь-яким тютюном бажано брати нормальну чашку. Так от, якщо у вас є чашка, яка буде сильно жарити тютюн, то Enigma не зовсім підходить під такі чашки. Да? Її можна доволі легко спалити на такій чашці, особливо, якщо ще кинути на прогрів 4 вугілля. Я не рекомендую це робити, особливо, якщо ви не професіонал, скажімо так, не кальянний майстер. Тут треба доволі обережно все робити, більш стандартно, скажімо так. Вот. А якщо у вас прямоточка без глазурі, то якби тут перейматись нема що, у мене не було жодних проблем. Кидав 3 уголька на прогрів, 5 хвилин чекав і полетіли, все можна курити.
Якщо казати про міцність, цей продукт ближче до Хевена приблизно по міцності, так вам чисто орієнтир, щоб було розуміння. Ну і власне по смакам. Перший момент. Якщо ви хочете дізнатись прям докладно всі моменти по кожному смаку, то я залишу в описі посилання на мій телеграм-канал. В ньому ви по хештегу review зможете знайти аж 3 частини рев'ю, бо 34 смаки, я вам нагадую, так, про всяк випадок. Якби смаків немало. І там ви зможете дізнатись більш докладно, з оцінкою по кожному смаку, ну і так далі. Тут я вам сьогодні розповім тільки так в загальних рисах і виділю деякі смаки. Тут прям виділяти, ну, типу, не знаю, половину, мабуть, <laughs> майже половину від усіх смаків. Отже, серед 34 у мене, я би назвав, 11 прямо топ смаки. І ще є декілька, які до топів не дотягують буквально трошки по тим чи іншим причинам. Про це вже подокладніше по кожному смаку скажу. Отже, розпочнемо з топів. Це, власне, гуава. Як я вам і розповів, це одна з найсмачніших гуав, яку я з задоволенням можу курити. Я, власне, і скурю цей 200-грамовий судок сам гуави. Коротше, ну, це от прям гуава, яка максимально серед, мабуть, усіх тютюнів світу для кальяну, да, яка максимально схожа на натуральну гуаву. Далі у нас є дубайський шоколад в топі. Доктор Вотсон – це чай з жасміном. І це найсмачніший чай з жасміном, який я курив. Дуже вам раджу. І взагалі, якщо взяти, тут у Енігми прям є ціла чайна карта зі смаків. Є чай з бергамотом, є чай з жасміном, є астра чай, ну і так далі. Коротше, в цьому плані закрили запитання серед міцних тютюнів так точно. Власне, Місіс Хадсон, це чай з бергамотом, він у мене теж в топі. Тут не скажу, що він прям якийсь там чудернацький, це просто гарний чай з жасміном в міцному сегменті. Те, чого не вистачало багатьом як в роботі, так, можливо, і на домашній полиці. Далі, це у нас смак Strange Peach. І це, можна так сказати, український аналог Кашмір Peach від Танжа. Дуже цікавий смак, він дуже схожий на Кашмір Peach, але зі своїми такими трошки дивними нотками, тому він, власне, і названий Strange Peach. Але Дійсно, прям топовий смак. Далі помело. Прям один з найсмачніших помело, знов таки в міцному сегменті, 100%. Місіс Візлі – це лимонний пиріг, але, на мою думку, це все ж таки лимонні вафлі. Але це дуже смачно. Фанатики десертів, я з вами. Дуже раджу спробувати, раптом, якщо не пробували. Ель Картес – це у нас ананас. І ананас насправді один з найцікавіших, ну, з одного боку найпростіших, з іншого боку найцікавіших, тому що отакого от простого, гарного, солодкого, смачного ананасу, особливо в міцному сегменті, не вистачає, якщо чесно. Enigma це запитання закрило. Ель Дракуе. Ель Драке, не знаю, коротше, як правильно це буде прочитати, якою це мовою. Це, власне, колабораційний смак Енігми з магазином Aladdin. Це смак мохіто, і це офіційно, на мою принаймні думку, найсмачніший мохіто серед усіх взагалі існуючих. Пояснюю чому. Це не такий мохіто, до якого звикла більшість. Да? Оце от взяли склянку, налили туди спрайта, трошки лайма, трошки м'яти, трошки льоду, готовий мохіто. Ні. Це от ближче до трушного мохіто, який не солодкий, він освіжаючий. Причому от оця свіжість, вона не типова, не от така от айсова прям, да? Вона саме от як свіжість по смаку. Доволі важко це пояснити, але повірте на слово. Ну і, власне, цитрусовий присмак, який приємний, який такий трошки з кислинкою. Коротше, і загалом цей смак, ну, однозначно топовий. Тепер пройдемось по смакам. А, да, і ще один топовий смак – це Бонні, це кислі ягоди. Це такі кислі ягоди, яких особисто мені не вистачало на ринку, тому що хтось каже, особливо серед міцного знов-таки, якийсь бренд заявляє, що у мене там супер неймовірно кисла там малина або кислі ягоди, або ще щось, і воно по факту більшості, от особливо пошановувачам супер прям такого токсично кислого смаку, їм не то. Я не скажу, що цей прям неможливо курити, що настільки він кислий, але він доволі кислий, цей смак, і не те, що там щось неймовірно, але просто гарні кислі ягоди, які от саме влучання по смаку. Далі, ті смаки, які не дотягують до топів. Отже, як я і казав, є деякі смаки, яким просто не вистачає насиченості, бо по всім іншим моментам, якби цей смак мене повністю влаштовує. Сама аромка, як вона взаємодіє з основою, тобто з тютюновим листом, все там чітко. Але є ще смаки, такі як, наприклад, пачамама. Це кукуруза. Варена кукуруза, не там солодка, не там ще якась, просто варена кукуруза. І така з вершковою ноткою, скажімо так.
І у Енігми вона вийшла доволі крутою. Але коли я робив опитування в своєму інстаграм-аккаунті, то доволі багато людей визначили кукурудзу загалом як аромку, яка одна з найбільш вонючих. І тому я якби не наважився, скажімо так, цей смак поставити в топ. Але сам по собі, для мене суб'єктивно, цей смак точно топовий. Далі є у нас смак кашмір. Знов таки, по суті, якби аналог танжа. І тут він більш м'який, ніж у танжа, його без проблем можна покурити в соло. І, звичайно, знов таки вітання всім фанатикам десертів. Дуже круто, майже всі десерти, які я пробував, принаймні, да, з кашміром прямо от чітко. І не треба боятись там промазати в відсотковому співвідношенні, да, тому що ви можете кинути пів чашки типу кашміра, він буде нормально відчуватись, він не буде повністю вбивати там аромку другого смаку, і все буде куритись в порядку, так би мовити. Далі, бомбе смак. Це, на секундочку, панрас. І коли я відкрив пакет, це він у мене в 40-грамовій пачці, я був шокований, тому що я відчував по запаху саме запах панраса. Я думаю, та ладно, ну як у них це вийшло? Коли я забив і почав курити, у мене очі полізли на лоб, бо це справді панрас. І єдина відмінність від авзаловського панраса – це те, що у Енігми він більш свіжий. Я не особливий фанат свіжості, але загалом за цей смак однозначно респект. Просто за те, що вони змогли його відтворити от настільки, настільки близько до оригінального панрасу. Прям респект. Далі у нас ще є смак нюк. Це, власне, не смак, а просто бустер міцності. І я спробував з різними безнікотинками. 20% з безнікотинки робить трошки вище за середню міцність. Прям кайф. Якщо є у вас такі смаки, наприклад, там якісь там вишня від Pixty або там якийсь інший, да, смак з безнікотинки, ви просто додаєте 20% нюка, курите, і ви отримуєте, там можна не 20, трошки менше, там 10-15, да, і ви отримаєте вищу міцність, але ту саму аромку. І я перепробував з різними безнікотинками цей бустер з чотирма різними людьми, там постійники, мої кальянчики і так далі. І лише одна людина відчула якийсь там десь присмак табачки. Ми всі інші не відчули цього. І останній смак, який я хочу прям так, ні, ладно, передостанній, який я хочу виділити, це смак Gandhi, це смак пряного чаю. І це от щось, як на мене, схоже на чай карак. Хто пробував, розуміє, про що я.
розумійте, що це ваш смак. Знов таки, смак доволі крутий, я його не наважився поставити в топи, ну, тому що якщо казати об'єктивно, да, то, ну, типу, знайдуться люди, які спробують і скажуть: фу, як ви можете це курити. Але якщо ви фанатик особливо пряних смаків, будь ласка, це для вас. Ну і, власне, смак Cosmo Shadow. Це була, ну, грубо кажучи, колаборація двох брендів міцного тютюну. Це прям максимально дивно. Таких колаборацій я ще не зустрічав. І, власне, Enigma зробила смак Cosmo Shadow, Heaven тоді зробив смак Daiquiri Night. І обидва алкогольних смаки доволі цікаві. Я б не сказав, що вони прям топ-топ, неможливо, хочу курити без зупину, але Cosmo Shadow доволі гарне влучання, і якщо ви полюбляєте алкогольні смаки, я просто не вживаю алкоголь, тому це не моя тема, да, то вам цей смак зайде. Так само, як і Daiquiri Night від Heaven. Якщо ви не пробували цю от їх таку колаборацію, якщо можна сказати, то я вам прям раджу. Вот, про всі інші смаки ви можете дізнатись докладніше в моєму телеграм-каналі, як я і сказав, в описі є посилання. Ну і, звичайно, розіграш, шановні. У нас буде всього 3 переможця. Перше і друге місце отримують по 100-грамовій баночці від Енігми. І третє місце отримує дві пачки по 40 грам. Що треба зробити? В коментарях треба написати 3 смаки, які ви хотіли би побачити від бренду Енігми. Як ви бачите, у них все доволі таке різноманітне, нестандартне, тому можна дати волю фантазії своїй. До речі, ще бренд Enigma випускає 3 нових смаки в цьому вже місяці, в лютому. Тому, можливо, навіть хтось із вас вгадає, які смаки будуть від цього бренду. Ну і, власне, треба поставити лайк цьому відосику обов'язково, в описі знайти посилання на мою монобанку, зробити донат 50 гривень. 50 гривень – це один квиточок. Можна купувати одразу декілька квитків, але не забудьте про це написати в коментарях, що ви закинули більший донат. І не забудьте в коментарях залишити свій нікнейм в Інстаграм. Якщо у вас є крапка в нікнеймі, краще прописати українською мовою слово крапка, тому що YouTube чомусь іноді банить такі коментарі, незрозуміло чому. Ну і, власне, треба бути підписаним на цей YouTube канал, треба в описі знайти посилання на мою інсту, підписатись на неї, на інсту Енігми обов'язково підписатись, і все, і чекати на результати розіграшу. Всім успіхів!
Ще нам треба з вами поспілкуватись про мінуси цього продукту. Отже, перший мінус, який я вже вам сказав, що є деякі смаки, які недостатньо насичені. Да? Але знов-таки, по-перше, це не більшість смаків, це одиничні такі випадки. По-друге, що коли я їх прокурював, я відписував, звичайно, виробнику свої враження і враження тих людей, з ким я прокурював цей продукт. Да? І що саме цікаве, по цим смакам виробник мені сказав, що вони вже працюють над підвищенням насиченості по смаку. Тому, можливо, зовсім скоро бренд Enigma стане ще краще, ніж він є вже зараз. Далі, звичайно, що це жар. Тут треба бути уважним, не можна отак покурити, покласти на 5-7 хвилин на трьох угольках кальян і піти там займатися своїми справами, тому що тоді може підгоріти. То, якщо два уголька залишити, то якби тут вже ніяких проблем у вас не буде. Тому тут з жаром, ну я б не сказав, що це прям мінус, да, але все-таки такий є момент, що тут трошки треба бути уважним. Стосовно порівняння зі старою версією Енігми, яку я пробував там пару років тому приблизно, да, то покращилась консистенція, це точно з мінусів вже уходить. І тепер немає в ньому взагалі жодного ніякого натяку на ТХ, на удар по горлу. Тобто все куриться міцно і доволі комфортно, ну, якщо вам підходить саме міцність бренду Enigma. І отже, запитання ж, кому підходить цей продукт? Тут все просто, якщо ви пошановувач міцного тютюну, то ви просто знаходите, ну, по-перше, я вам назвав топи, да? Можете пробувати будь-який з топів для ознайомлення, це прям must have. Якщо ви хочете дізнатись там більш докладно про інші ще смаки, то ви заходите в мій телеграм-канал і в рев'ю знаходите власне смаки і обирайте, який вам буде краще підходити. Да? Якщо ви фанат, звичайно, там легкого тютюну або без нікотинки, то це не для вас історія 100%. Але якщо ви полюбляєте середню міцність, то можна будь-який смак Енігми пополам з якоюсь безнікотинкою, і ви отримуєте середній продукт, приблизно там середній по міцності кальян, да, не продукт. Тому доволі обширно можна використовувати Енігму, але, ну, звичайно, якщо ви курите чисто без нікотинку, не ваша історія. Ну і, власне, напиши на твою думку, бренд Enigma – це переоцінений бренд чи недооцінений? Ну і не забудь підписатись, тому що наступне відео буде ще цікавішим. Ну і, власне, підведемо підсумки цього всього. Бренд Enigma, я б сказав, загалом майже допілений продукт. Це вже тут, ну, особливо я б не радив нічого змінювати, окрім там якихось моментів по аромкам. Стосовно цінника, цінник тут з'явиться доволі якби недешево, є продукти подешевше, але чи вартий бренд Enigma такої ціни? Напишіть, будь ласка, ви в коментарях. На мою думку, доволі все адекватно, більш-менш. Звичайно, нам завжди буде хотітись, щоб щось було подешевше, тому що ціни тільки ростуть, ми ніяк не дочекаємось, коли вони будуть падати. Тому от якось так. Ну і, власне, на цьому сьогодні і все. Обов'язково не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобалось це відео і ти знайшов якусь корисну інформацію для себе. Ну і, звичайно, щоб підтримати україномовний контент на Ютубі. Не забувайте, що, на жаль, повномасштабне вторгнення досі продовжується, тому підтримуємо Сили оборони хто як чим може, приймаємо участь в благодійних розіграшах, в благодійних аукціонах у мене в телеграм-каналі. Ну і слава Україні! Па-па!
I'm all in. I'm all in.